В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна. А як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каяві, і на тілі, на княжім, білім помарнілім омию кров суху, отру глибокії, тяжкії рани. І квилить, плаче Ярославна в Путивлі рано на валу. Вітрило, вітре мій єдиний, легкий, крилатий господине, на що на дужому крилі навої любії мої, на князя, ладо моє миле, ти ханськії метаєш стріли. Немало неба і землі, і моря синього. На морі гойдаль насади кораблі, а ти прилютий горе, горе. Моє веселіє украв, в степу на тирсі розібгав. Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже: дужий і старий, широкий Дніпре, немалий, пробив єси високі скали, текучі в землю половчина, носив єси на байдаках, на половчан, на кобяка, дружину тую Святославлю. О, мій Славутичу преславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить. І плаче. Плаче Ярославна в Путивлі на валу на брамі. Святеє сонечко зійшло і каже: сонце пресвятеє на землю радість принесло, і людям і землі моєї туги нудьги не розвело. Святий, огненний господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті. Або ж не грій і не світи, загинув ладо.
Я загину.